Вітаю на каналі Куховаримо разом». Сьогодні приготуємо пісні пиріжки на картопляному відварі. Рецепт тіста універсальний і підходить як для смаження, так і для випікання в духовці. Начинка для пиріжків може бути різною, з грибами, з повидлом. Ми будемо готувати з капустою і картоплею, приємного всім перегляду! Для тіста нам потрібно 30 грамів дріжджів, 1 чайну ложку солі і одну чайну ложку цукру. Додаю до дріжджів і розминаю. Вливаю 500 мл картопляного відвару. Коли е, варила картоплю, то не солила, сіль не давала. Перемішую і поступово додаємо. Муку. Тут у мене 800 грам муки. Скільки піде точно муки, то скажу, коли вже замішу тісто. Але муки може піти більше, може піти менше. Це вже залежить від муки. Коли тісто ось такої густини вливаю 4 столові ложки олії без запаху. вимішуємо. І тепер будемо замішувати руками поступово підсипаючи руки. З боків до середини. Ось таке гарне еластичне тісто ми замісили. У мене пішло 900 грам муки. На руку наливаю олії, Змащую тісто, також миску. Накриваю харчовою плівкою, рушником і ставлю на 2 години в тепле місце, щоб кісту підкисало. За той час приготуємо начинку. Вливаємо 3 столові ложки олії і додаю одну велику цибулю або дві маленькі, дрібно порізану на кубики. І, і тушимо до золотистого кольору. Квашену капусту я добре помила і дрібненько порізала. І висипаємо до цибулі. Тут у мене 600 грам квашеної капусти. Додаю сіль і перець за смаком. Вливаю 50 мл. Води, перемішую з цибулею, накриваю кришкою і тушу 20 хвилин на повільному вогні. Час від часу перемішуючи. Прийшло 20 хвилин, перемішуємо. Обов'язково пробуєте на свій смак. Якщо ви любите, щоб капуста була м'якша, то додаєте ще трішки води і тушите ще хвилин 10-15. Кришку зняли і більше не накриваємо. І я ще тушу хвилин 10, щоб вся волога випарувалася. І постійно перемішую. Капуста готова. Тут у мене 300 грам картопляного пюре. Додаю до капусти. Все вимішую. І начинка готова. Тісто підкисло. Ось таке воно. Мягеньке, пухкеньке. Дошку підсипаю. Мукою, але не багато. Насипаємо тісто. Ще трішки підмішуємо. І будемо формувати кульки. Сформували кульки і ось так до середини. І викладаємо на Так, Всі в кульки сформовані. У мене вийшло 20 кульок, я зважила по 80 грам. Накриваю рушником і залишаю на 15 хвилин, щоб вони відпочили. Обов'язково накриваємо, щоб не обвітрювалися. Починаємо формувати пиріжки. Одну частинку я ще залишаю прикритою. Начинку для зручності я поділила теж на 20 частинок. Отак, От розплющуємо, накладаємо начинку. Так. І заліплюємо. Знову легенько розплющуємо, щоб він був красивий, і швом ставимо вниз. І знову ось так розкліплюємо. Ставимо начинку. Заліплюємо легенько розплющуємо. Пиріжки на картопляному тісті дуже м'які і пишні, а також вони довго зберігаються свіжими. Так що обов'язково спробуйте цей рецепт. Пиріжки готові. Частину ми будемо смажити в олії, другу частину будемо пекти у духовці. Накриваємо знову рушничком і залишаємо на. 20 хвилин, щоб вони підкисли. Тут у мене півстолової ложки води і півстолової ложки олії. Змащую пиріжки, які будемо випікати в духовці. І ставимо їх у духовку розігріту до 180 градусів. Ці пиріжки йдемо смажити в олії. У сковорідці розігріваємо олію, і готовність олії перевіряємо дерев'яною шпажкою. Біля шпажки мають з'явитися бульбашки. Не знаю, чи вам видно, олія вже готова. І викладаємо пиріжки, але швом донизу. І смажимо на середньому вогні. З однієї сторони прожарилися до золотистої скоринки, перевертаємо на іншу сторону. І продовжуємо смажити. Пиріжки просмажилися і з іншої сторони, до золотистої скоринки, викладаємо на паперовий рушник. Бачите, з двох сторон вони румяні і вже готові. І так продовжуємо смажувати, смажити інші пиріжки. Ці пиріжки смажені в олії. Зверху вони хрумкі, а всередині дуже пишні і ніжні. І дуже багато-багато, так як ми любимо начинки. А тепер розламуємо пиріжок печений у духовці. Так само хрумка зверху скоринка, всередині багато начинки і м'ягеньке тісто. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!